Також у нас буде організовано прибирання в церкві до Дня подяки. У нас буде День подяки, у нас буде гарний стенд, ми готуємо, буде чудове гарне свято. Так що з сім'ями вас чекаємо тут, на цьому місці, щоб прославити Господа. Об'ява буде на наступний вже тиждень, я думаю, що вже буде об'ява, і ми скажемо, коли буде День подяки, і ми будемо дякувати Богу за наш урожай, ми будемо дякувати Богу за хліб і до хліба. Тому що хліб нам дався цього року не дуже легко. Наші працівники, комбайнери, ті, хто сіють хліб, ті збирають потім під обстрілами, вони захищали хліб, вони сіяли, тепер вони пожинають його. І знаєте, це важко йшло. Колись це було все легко, знаєте. Посіяли, зібрали, але коли обстрілюють, коли йдуть обстріли, коли війна, дуже важко збирати хліб, знаєте, і ми будемо дякувати Богу, що ми маємо хліб, що ми не залишилися без хліба, і Він не залишив нас без хліба. Тому це велике благословення для кожного з нас. Служіння, День подяки. Добре, переходимо до Слова Божого. Сьогодні буде дуже гарне слово. Перебувай в Його любові. І я буду читати Євангелію від Івана, п'ятнадцятий розділ з дев'ятого вірша. Про Його любов і про те, що ми маємо перебувати в Його любові. Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож, перебувайте в моїй любові. Якщо будете зберігати мої заповіді і перебуватимете в любові моїй, так само, як я, зберігши заповіді мого Отця, перебуваю в Його любові. Це я сказав вам, щоб моя, щоб моя радість перебувала у вас і щоб ваша радість була повною. Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного, так як я вас полюбив. Більшої любові ніхто не має за ту, коли душу свою кладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Не називаю вас більше рабами, бо раб не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки сказав вам усе, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив, щоб ви йшли і приносили плід, і щоб плід ваш залишився, аби те, що тільки просите, від Отця в моє ім'я Він вам дав. Заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Ми говоримо сьогодні про любов. Знаєте, перебувати в його любові. Що таке перебувати в його любові? Знаєте, багато говорять, от ти там маєш полюбити, люби свого ближнього як самого себе.
Люби того, хто там робить для тебе зло. І знаєте, а перебувати в любові – це трошки зовсім, навіть не трошки, а це зовсім інакше. Знаєте, любити ми можемо, можемо не любити. Але Бог каже нам, щоб ми перебували в Його любові, щоб Його любов наповняла нас, щоб Його любов була благословінням для нас. Знаєте, що не сказав? І перебувати в Його любові – це є жити в Його любові. Це спосіб життя кожного з нас. Важко любити, коли тебе ненавидять. Важко любити, коли тобі роблять зло. Важко любити, коли тобі кажуть, що ти якийсь такий не такий. Знаєте, це важко. І Господу нашому було важко, але, знаєте, Він показав нам приклад. Я не знаю, чи зміг би я так, але Він зміг. Коли його тіло ламали, коли його над ним знущалися, рвали його тіло, потім прибили на хрест. І він каже: Господи, прости їм. Вони не знають, що вони чинять. Ти знаєш, яку він велику явив тобі любов і мені. Полюбити за те, що над тобою знущаються, те, що над тобою здіваються, роблять різні речі, плюють, кидають камінням. Його любов безмежна і велика. Він каже, я вас полюбив. Я читав, каже, як полюбив мене Отець, так я полюбив вас. Його любов покриває все. А нам часто так важко полюбити, нам важко проявити любов, але Бог каже, любіть. Любіть. Господи, ну як я його буду любити? Він ж такий-сякий, він мені там сказав, він мене обізвав, він мене послав. Як я його маю любити? Він каже, а як я любив, коли в мене плювали, коли наді мною знущалися, коли мене били, коли я страждав. Каже, як я полюбив? І знаєте, сидиш над цим і задумуєшся, перебувати в його любові – це коли його любов переповняє тебе. Коли вона переповняє тебе, коли ти наповнений, коли твоє серце повністю сповнене його любові.
Ти не вчишся любити, а ти вже любиш. Но якщо твоє серце не переповнене його любові, ти ще в процесі, ти ще в стадії навчання, ти ще вчишся любити. І як би важко не було, як би складно не було, він вчить нас любити. І знаєте, і його любов повинна текти з нашого серця, як ріки живої води. Я хочу сказати, багато людей в світі, вони шукають любові. І спілкуючись з людьми, вони кажуть, мене ніхто не любить. Мене не любить моя мама. Мене не любить мій тато. А я так хочу, щоб мене хтось любив. Я так хочу любові. Знаєте, люди шукають, не можуть знайти. Але любов є тільки в ньому, в Ісусі, нашому Господі. Тільки в ньому ти можеш знайти любов. Той, хто по-справжньому тебе любить. Той, хто по-справжньому любить. Знаєте, той, який не дивиться на тебе, що ти щось зробив неправильно. Він любить все одно. І знаєте, ми часто можемо опускати свої руки, здаватися, але Бог нас продовжує любити. Він продовжує любити, навіть якщо ми його часто засмучуємо. Навіть коли ми неслухняні, коли ми не хочемо щось зробити. Він каже, бачите, даю вам заповідь, щоб ви любили. А ми не хочемо слухати. Господи, я не можу його полюбити, я не можу його простити, бо він такий сякий. А вона мені сказала, а він мені зробив. Він каже, я вам даю цю заповідь, і цю заповідь треба виконати. І цю заповідь треба виконати. І тоді ви будете благословенні. І знаєте, любов покриває все. Ти любов'ю можеш покрити ту обіду, те непрощення, ту біль. Ти можеш покрити любов'ю. Знаєте, Ісус покривав любов'ю. Він настільки показував, що Він любить людей, і люди не могли це осягнути. Знаєте, коли фарисеї привезли, не привезли, привели оту блудницю перед ним, вони прийшли вже з камнями готовими. Вони зловили її на гарячому, що вона блудила, вона робила неправильно, привели її перед Ісуса, сказали, от, вона винна. І закон нам каже, що маємо таких побивати камнями. Що ти скажеш? Ісус наш мудрий. Він піднявся і сказав, каже, хто вас без, хто з вас без гріха, кидайте перший в неї камінь. Ніхто не кинув. Що переживала та жінка? Вона переживала його любов. Вона вже розуміла. Розуміла, що її привели, що її зловили на цьому блуді. Вона розуміла, що її зараз заб'ють камнями, просто закидують насмерть. І все. Крапка, закінчиться її життя.
А воно було біля ніг Ісуса. Воно, можливо, не, не сміло навіть підняти очі до нього, подивитися йому в очі, їй було соромно, стидно. Знаєте, він підняв її, сказав, я прощаю тебе. Іди більше такого не роби. Знаєте, вона в цей момент вона пережила велику любов Божу. Роблячи такий гріх, роблячи такі речі, вона побачила справжню любов Божу. Вона побачила по-справжньому, як Бог любить. Ті всі, які прийшли, звинувачували, які хотіли зробити те, що вони запланували, в них нічого не вийшло. Знаєте, вони обернулися всі і пішли геть. А вона зустрілася з Ісусом. Вона зустрілася з Богом. І Він показав, наскільки Бог її любить, що Він прощає. Навіть за такий гріх Він прощає. Коли людина приходить до нього, Він прощає. Нам звикли казати, що Бог такий злий, от Бог тебе покарає, Бог, от ти, ти грішник. Неправда. Тому що я цього в Біблії ніде не знаходжу. Я не знаходжу в Біблії, що Бог карає. Я знаходжу в Біблії, що Бог любить. І знаєте, коли прочитати цю всю Біблію, цю велику, бачите, таку грубу, файну, пасторську, <laughs> від початку і до кінця, там написано про любов. Знаєте, люди так звикли говорити, що Бог такий злий, що Він так карає, що Він ненавидить людей. Насправді Бог дуже любить людей. Люди – це Його творіння. Найкраще творіння. Знаєте, ми можемо дивитися, показують, знаєте, як природу, показують різні країни, яка там краса. Знаєш, ти дивишся, ти захоплюєшся, кажеш, вау, Господи, як ти це створив? Наскільки це все красиво, наскільки все класно. Но найбільша цінність, найбільше і найкраще, що створив наш Господь, це людина. І це саме дорогоцінне для нього. Людина, його душа. І він любить. І знаєте, коли Адам грішив там, в Едемі, в раю, коли він не слухався Бога, Бог його любив. Так, він вигнав його з раю. Він сказав, ну тому що ти не послухався мене, ти не захотів мене послухатись елементарно. Просто послухатись. Знаєте, ми так часто хочемо, щоб нас діти нас слухалися. Но коли вони постійно слухаються, нас це вже нервує, дратує, думаєш, ну що ж, ну, ну, ну як? Ну скільки раз я маю тобі сказати, щоб ти мене почув, щоб ти мене послухав? А тепер, скільки раз має тобі сказати Бог, щоб ти його послухав?
Скільки разів Бог має тобі сказати? І Він говорить, без перестанку говорить, а ми не слухаємося. Ми не слухаємося, бо ми собі хочемо жити своє, ми хочемо робити своє, ми хочемо так, як ми хочемо. І він каже, я даю вам цю заповідь, каже. Ви маєте, каже, її виконати. Ви маєте це, це зробити. Господи, ну це так важко. Господи, ну я так не можу. Ну всі винуваті кругом мене. Бо каже, треба полюбити. Ти маєш полюбити. Тому що по чому пізнають, що ти моя дитина, що ти мій учень? По любові, так написано в Слові Божому. По чому пізнають, що ви учні мої, коли ви будете любити один одного. І коли ви будете любити інших людей. Коли твоя любов, вона буде вища, вона буде більша, ніж твоя образа, ніж твоя злість, яка тебе деколи переповняє. Твоя любов має бути більша. Покривай все любов'ю. Я прочитаю перше Коринтян, послання апостола Павла до Коринтян. Прекрасне місце писання, тринадцятий розділ. Ви маєте знати. Хто не знає, зараз будете знати. З першого вірша. Називається цей розділ «Гімн любові». Коли я говорю людськими і ангельськими мовами, але любові не маю, то я став дзвінкою міддю або гучним кимвалом. І коли маю пророцтво, осягну всі таємниці, повноту знання, коли маю повноту віри, так, що гори переставляю, але любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усе своє майно, і коли віддам своє тіло на спалення, але любові не маю, то жодної користі не матиму. Любов довго терпить. Господи, я не можу терпіти. Скільки я його буду терпіти? Важко терпіти. Каже, але любов довго терпить. Любов милосердна, не заздрить. Любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного. Мені, для мене, мене мають всі любити. Я, я мені моє. Нема тут такого не написано. Не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє з несправедливості, а радіє з істини. Все переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить. Любов ніколи не минає. Хоч існують пророцтва, та припиниться, хоч є мови, та замовкнуть, хоч є знання, та зникне. А любов ніколи не перестає. Вчися любити.
Це не прохання, це наказ Божий. Навчитися любити людей. Навчитися любити свого ближнього. Навчитися проявляти любов. Знаєте, коли ти проявляєш любов, людина до тебе щось робить, от погано, щось говорить, ставиться погано, щось зі злістю, а ти проявляєш любов, на шок. Вона не знає, що вона має далі робити. Вона стоїть на тебе дивиться, думає, ну як, в смислі, я тут на тебе такі речі говорю, чи ще щось роблю, а ти проявляєш до мене любов? І людина просто стоїть, і вона не знає, що вона має робити. Вона реально не знає, що вона має робити. Знаєте, любов'ю треба покривати. Любов'ю треба віддавати. Написано, що, як там, віддавайте злом за зло, так? Око за око, зуб за зуб. Ісус каже, прийшов і каже, ні-ні-ні. Друзі, тепер не кажу вам око за око, не кажу вам зуб за зуб, а кажу вам, покривайте любов'ю. Любіть. Любіть один одного. Любіть і не переставайте любити. Це мій наказ. Це те, що я вам сьогодні заповідаю. Це моя заповідь, яку треба виконати. Тому що я так зробив. Тому що це зробив Ісус. Він подав нам приклад. Він сказав нам, я полюбив цей світ, що віддав свого Сина, щоб кожен з вас не загинув, але мав життя вічне. Інакшого шляху нема. Його любов. Наскільки його любов велика і сильна. Наскільки часто ми помиляємося. Наскільки часто ми робимо щось неправильно. І він не відвертається від нас. Ні на хвилину нашого життя він не відвертається. Каже, я люблю тебе. Я знаю, синок, ти зробив неправильно, я тебе прощаю. Тому що написано в Слові Божому, що він прощає всі гріхи. Теперішні, минулі і майбутні. Всі гріхи. Ви знаєте, коли тобі людина скаже, що тебе Бог не простить, ти такий грішник, ти маєш в своєму серці знати, що мене Бог простив уже. Бо я повірив в нього. Я віддав йому своє життя, я покаявся. Я сказав йому, Господь, війди в моє життя. І він війшов в моє життя. Він простив кожен мій гріх. І тепер, коли я грішу, коли я роблю щось неправильне, я приходжу до нього. Кажу, тато, прости мене. Я помилився, я не, не зміг, не вийшло, я впав. Я дуже люблю, люблю цей приклад, дуже люблю, коли наш єпископ говорить про, знаєте, він приводить приклад нам дитину маленьку. У мене повний памперс. Каже, все, всрався татко.
Не вийшло в мене. Він бере, що робить? Знімає памперс, миє, одягає новий, каже, іди, давай ще раз. В тебе вийде, в тебе вийде. Знаєте, це прекрасний приклад. Ми часто так обгаджуємося, грязні, і приходимо до нього. І він каже, я завжди готовий тебе помити, я завжди готовий тебе очистити, освятити, вмити. Я завжди готовий явити свою любов для тебе. Ну ж ми, от наші діти вже виросли, вони ж були маленькими, ми ж не перестали їх любити, що ж вони обкакались і треба було міняти памперс. Сказали, що ти, ти обкакався, я з тобою нічого не маю, все. Я тебе не буду міняти памперс. Ні, ми біжимо, бо треба поміняти, бо кричить, плаче, пече, болить. І знаєте, це дійсно класний приклад. Ми є діти Його. Ми Його діти. Ми ті, які можемо прийти до Нього. І Він нас завжди прийме, завжди простить, завжди очистить, завжди освятить. І завжди благословить. Скаже, я благословляю тебе. Ти моя дитина. Я люблю тебе. Не все виходить в нас. Ми стараємося, ми прикладаємо зусилля. Знаєте, і ми зразу здаємося, опускаємо руки і кажемо, все, в мене не вийшло, все, я більше не буду це робити, все. Починаємо психувати. А Бог каже, стоп, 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 каже, давай ще раз. Але зі мною, разом. Тут ти старався сам, того в тебе не вийшло. А давай тепер це саме зроби зі мною. Навчися любити, але зі мною. Навчися любити так, як я люблю. Щоб ця любов текла у твоє життя і життя на інших людей. Я буду завершувати. І я буду завершувати дуже гарним. Це такий гарний вірш. Я його переклав з російської на українську. Можливо, буде рифма трошки не співпадати, ви вибачайте. Я старався. Коли мене не розуміють, скажи Всевишній, що робить. Спокійно Бог відповідає: любити. Ти маєш їх любити. Як друг свою обіцянку забув, як маю я поступити? Як в серці злоба закипає, що мені робити? У відповідь – люби. Як тайну я комусь довірив, її не зміг він зберегти. Багато тайну цю дізнались. І що тепер? Його любить. Скажи, а хто мене не любить? Не хоче хто зі мною дружить?
І як відноситись до них? Любити. Ти маєш їх любити. Якщо мене хтось так обідив, і важко так мені простить, навік його я ненавижу, його ти маєш полюбити. Я зрозумів, Всевишній, мудрий, тебе я хочу попросити. Мені так важко поступити, та ти навчи мене любити. Я зрозумів, в чому нуждаюсь. Любові так не вистачає. В молитві я схиляюсь тобі свою любов в моєму серці. Навіки Бог мій. А, яке слово написав, не прочитати? Добре, це слово пропустимо. Своїми силами не справлюсь. Так важко змінювати себе. Тобі у всьому довіряю. Всевишній, ти зміни мене. Велика його любов. Любити. Що ти маєш робити? Любити. Якщо в тебе поступає запитання, будь-яке, ти маєш їх любити. І ця любов вона покриє. І ця любов вона благословить. І ця любов, вона змінить твоє життя. І вона змінить життя людей навколо тебе. Якщо ти навчишся любити, якщо ти будеш любити те, що каже тобі сьогодні Господь, я вірю, що це буде велике благословення для твого життя. І твоє життя повністю зміниться. І це буде велике благословіння неба. Ми стоїмо на наші ноги, дякуємо нашому Господу, молимося, благословляємо. І що каже Господь? Навчи мене любити. Батько Небесний, Цар слави, Отець Всемогутній, Бог Всесильний, ми приходимо сьогодні до Тебе. Приходимо в цій молитві, схиляємося сьогодні перед Твоїм лицем, Всемогутній Батько. Ми прощаємо. Прощаємо всіх, хто зробив нам зло, хто поступив з нами неправильно. І ми сьогодні вчимося любити. Допоможи, Всемогутній, благослови, Всемогутній, і навчи нас любити, як Ти любиш. Тому що по Твоїй любові пізнають, хто ми є. Ми є діти Твої, яких Ти полюбив своєю дорогоцінною любов'ю. І ми приходимо в цій молитві до Тебе. Ми приходимо сьогодні, Батько, щоб Ти навчив нас, там, де ми не справляємося, де в нас не виходить, де ми не можемо, допоможи.
Допоможи і навчи любити так, як Ти любиш, так, як Ти полюбив цей світ. Нехай зараз, Господь, Твоя любов, вона наповнить кожне серце во ім'я Ісуса Христа. Просто прямо зараз Господь наповнить своєю любов'ю, щоб ця любов дійсно переливалася через наше життя. Благослови всемогутній, благослови всесильний. Нехай вся слава буде Тобі, нехай вся хвала буде Тобі, дорогоцінний, прекрасний і всемогутній наш Господь. Ми дякуємо Тобі, що Ти вчиш нас любити, так, як любиш Ти. Слава Тобі, хвала Тобі, честь і осанна, наш всемогутній Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. І закінчимо благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа нехай прибуде з нами вічно. Амінь. Благословіть.